Я, очевидно, вбачаю це, знаєте, помстою за те, що Роман Червінський зайняв позицію професійного розвідника, який надав всебічну оцінку провалу операції «Вагнергейт», коли українські розвідники разом з нашими західними партнерами підготовили і проводили унікальну за задумом і масштабом операцію щодо затримання двадцяти восьми вагнерівців, які вчиняли злочини на території України або міжнародні злочини, і могли б бути затримані і притягнуті до відповідальності. Але в останній момент через низку незрозумілих подій ця операція була призупинена, і це призвело до розкриття деталей цієї операції і можливості уникнути її в останній фазі проведення. І через що, скажімо, розвідувальна спільнота, професійна спільнота військових, очевидно, побачила в цьому ознаки державної зради.